Ситуація на пунктах пропуску, вигадки контрабандистів. Про це і не лише про таке. Вітаю, мене звати Тетяна Іванів. Це програма «Західний кордон». Залишайтеся з нами.
Як дають собі раду прикордонники та інші служби з чергами на пунктах пропуску. Добірка найгучніших затримань на західному кордоні. Запалити свічку пам'яті. Як вшановують прикордонники жертв Голодомору. Андрій Мазурак. Історія АТОвця. Життя до і після. Прикордонники долучилися до світового флешмобу Mannequin Challenge. Як це було?
Насамперед про ситуацію на пунктах пропуску західного кордону. Довгі черги, на жаль, вже звичне явище. Більшість автомобілів у рядах – це машини з іноземною реєстрацією. Також навантаження на кордон здійснюють учасники малого прикордонного руху. Як дають собі раду прикордонники та інші служби у сюжеті?
На українсько-польському кордоні у Шегинях кілька днів автомобільні тягнучки. Щоб перетнути кордон, доводиться чекати від 2 до 5 годин. Водії їдуть двома рядами, дехто намагається проскочити без черги. Машини назустріч змушені рухатись по тротуарах. Цей хаос і конфлікти намагаються залагодити поліцейські.
Повертаємо назад. В кінець черги, так. Єдині винятки – це коли маленькі діти присутні в машині.
50% автомобілів тут на польських номерах. За правилами, водії мають кожні 5 діб перетинати кордон. Із собою везуть продавати цигарки та алкоголь. Контрабанду ховають під одягом чи у транспорті. Розповідати про це не хочуть.
Зараз недовго. Зранку було від заправки черга в 5 годині.
А що возите в Польщу, не знаю, там цигарки, алкоголь?
По нормі дві пачки. Більше ні.
А чого їдуть в Польщу? Не знаєте, чого їдуть в Польщу? Чого їдуть? Що робота тут є? То мусить, біда заставляє, та їдемо.
Сама пропускна спроможність пункту Шегині – 6 тисяч осіб за добу. Прикордонники роблять усе можливе, аби черг не було. Тож насправді тут за день проходить 14 тисяч людей.
Причини є різні. Конкретно для цього пункту пропуска це безпосередньо половина громадян слідують на транспортних засобах іноземної реєстрації та змушені що 5 діб, а то й частіше перетинати кордон. А також багато бажаючих і, відповідно, не така значна інфраструктура пункту пропуску, яка б могла забрати стільки людей.
У Польщі відразу біля кордону торгують човники. Вони щодня проходять лінію розмежування з сигаретами та алкоголем. За добу, зізнаються, вони можуть заробити 500-600 гривень.
А по скільки сигарети? За пачку? По скільки сигарети, а горілка?
А що бігаєте, пані? Та йой, що то ми маємо? Ми нічого майже не маємо з тих папірос, аби вижити.
Я продав дві пачки сигарет. А що ви зробили для того, щоб я не продавав ті дві пачки сигарет? Ви мовчіть, ви стійте.
При вигляді камери торговці втікають, далі починають погрожувати. Переважно мешканці прикордоння живуть із човникового бізнесу. До Польщі несуть продавати цигарки та алкоголь, додому привозять продукти, хімію чи техніку. На контрабанді мають від 600 до 1000 доларів за місяць. Тому працювати в Україні не поспішають. У селі Шегині чимало офіційно безробітних. Тут немає виробництва чи заводів. Сільська рада об'єднує три села, але платять податки тут лише 32 підприємці. Торік до Польщі поїхали працювати 800 тисяч українців. Не виняток і Шегині.
Останні роки вже так зараз, що молоді люди, які потрібні для нашої держави, починають виїжджати на такі найпростіші, скажімо, найменш кваліфіковані роботи до Польщі, як на польові роботи, на будівництво.
Автомобілі на польській реєстрації та човники створюють додаткове навантаження на пункти пропуску. До того ж, щороку кількість транспорту збільшується на 10%. На розбудову пропускної спроможності кордону Україна отримала кредит від сусідів.
Для Львівської області є позитивна новина, що польський уряд виділив 100 мільйонів євро кредиту кордон єднання, який в тому числі має йти на розбудову як пунктів пропуску, так і доріг, які ведуть до цих пунктів пропуску.
Щоб черги стали менші, варто усім зробити однакові правила перетину кордону. Експерти кажуть, для цього потрібно скасувати малий прикордонний рух, який створює чимало незручностей.
Люди, які живуть в межах прикордоння, відсотків на 90 вони не працюють, скажімо, там десь на заводах чи не мають якихось приватних фірм. Вони живуть із того, що вони перевозять через кордон контрабанду. Оцей от прикордонний рух, він напряму створює черги. Якби його не було, я думаю, що черг на кордоні України і Польщі теж би не було.
У разі безвізового режиму прикордонники очікують більше охочих перетнути кордон. До такої ситуації вони готові. Втім, перед запровадженням безвізу все ж треба збільшити кількість пунктів пропуску.
До яких хитрощів вдаються контрабандисти, щоб обійти закон? Вже зараз добірка найгучніших затримань на західному кордоні, що мали місце цього тижня.
Лише за добу і лише на одному пункті пропуску Краковець прикордонники затримали аж трьох контрабандистів тютюну. Загалом же з автомобілів вилучили майже 4 тисячі пачок сигарет. Двоє українців та поляк після перевірки залишилися без свого транспорту. А іноземець ще й намагався дати хабар прикордонникам у розмірі 350 польських злотих, щоб зелені берети закрили очі на контрабандний товар. За таке зухвальство спритникам загрожує кримінальна відповідальність.
Майже 20 кілограм бурштину прикордонники Мостиського загону вилучили в пункті пропуску Смільниця. Необроблене каміння мешканець Львівщини намагався перевезти через українсько-польський кордон у своєму автомобілі. Під час огляду прикордонники разом з митниками знайшли 60 поліетиленових пакетів з цінним камінням, які контрабандист заховав у запасному колесі та під обшивкою багажника. Контрабанду бурштину прикордонники виявили і на українсько-румунському кордоні, та попри те, в цьому випадку буковинець намагався незаконно ввести коштовне каміння в Україну. Під час поглибленого огляду автомобіля прикордонники разом з митниками знайшли 5 кілограмів дорогоцінної контрабанди. Та цього тижня найрекорднішу контрабанду на західному рубежі затримали буковинські прикордонники разом з правоохоронцями. Поблизу відділу Селятин зелені берети зупинили автомобіль, вщерть забитий контрафактним тютюном. Аж 118 ящиків з сигаретами українці намагалися перевезти до Румунії.
Запалити свічку пам'яті в останню суботу листопада в Україні згадують жертв Голодомору початку ХХ століття. Цьогоріч прикордонники запалили свічки та хвилиною мовчання вшановували заморених голодом українців по всіх рубежах нашої держави.
Сьогодні ми приєднуємося до всеукраїнської акції, яка проводиться, і ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору. І я вважаю, що та трагедія, яка сталася в 32-33 роки, це справжній геноцид проти нашого народу.
Жалобні лампадки охоронці українських рубежів запалили у кожному відділі Західного управління Держприкордонслужби та й по всій Україні. Хвилиною мовчання вшанували мільйони людей, які померли від штучного голоду минулого століття.
Це є частина нашої історії, хоча і неприємна сторінка, але без неї не було б можливо того духу, який ми маємо зараз. І, в принципі, якщо ми не будемо пам'ятати історію, то хто ми будемо? Щоб, не дай Боже, не повторялися помилки минулого, ми повинні про це пам'ятати.
Лише за скромними підрахунками, від голоду 32-33 років в Україні померло від 4 до 5 мільйонів людей. І щороку, в останню суботу листопада, українці запалюють свічки, аби вшанувати людей, яких вбила тоталітарна влада Радянського Союзу.
Вшанування – це мінімум, який ми можемо зробити і віддати свою шану і подяку за те, що ми зараз живемо так, як ми живемо.
Один з перших на війні. Наступний герой нашого сюжету Андрій Мазурак, прикордонник з Рави-Руської, потрапив на Донбас, коли там лише почалися бойові дії. Там атовець разом з мостиським підрозділом захищали Україну від навали озброєних бойовиків. Про те, як нині живе зелений берет, у нашому сюжеті.
Останні настанови підлеглим і нарешті можна піти на заслужений відпочинок після нічного чергування. Рава-Руський прикордонний відділ засипає снігом, і після безсонної ночі прикордонник Андрій Мазурак чим швидше хоче добратися додому до рідних. Він на захисті українського рубежу вже не перший рік.
Колись казала моя покійна бабця, що думай, коли ти йдеш, тому що рано чи пізно може бути війна.
І війна таки справді застала Андрія Мазурака. У червні 2014 року прикордонник разом зі своїм підрозділом вирушили на захист України в зону АТО. Тоді військові події на сході держави лише починали розгорятися, і треба було одночасно і захищати країну, і здобувати бойовий досвід.
Тоді був такий період, що всі себе готували, тому що всі розуміли, що відбувається в країні, що потрібно їхати, виконувати свої обов'язки, хто, як не ми перші особи, які носять форму, які давали присягу на захист держави і свого народу.
Спочатку захищати країну від озброєних бойовиків довелося поблизу Ясинуватої на Донеччині, а згодом підрозділ Андрія Мазурака перекинули до Ізвариного на українсько-російський кордон, що на Луганщині. І вже там зеленому берету довелося пережити бліндажі, окопи та численні обстріли противника.
Були напівзруйновані приміщення після обстрілів, де ми займали позиції. В таких умовах ми старалися охороняти державний кордон і забезпечити спокій в нашій державі.
А в серпні 2014 року, після 3 місяців АТО, підрозділ з Мостиськ зустрічали рідні вдома. Та й донині капітан Мазурак не може забути ті відчуття, коли от-от маєш побачити сім'ю на мирній частині України, а в голові ще й досі відлуння від постійних обстрілів.
А в дорозі воно все так було. Озираєшся постійно, по сторонам дивишся, розуміючи, що десь щось може відбутися в будь-яку секунду.
Наслідки війни прикордонник відчував навіть після повернення додому, бо наймолодший син спочатку боявся йти на руки до батька героя.
Менше не впізнав навіть. Він тільки родився, я поїхав, йому було 6 місяців. І по поверненню йому було, може, майже 9, ну так щось він 2-3 дні адаптовувався, але потім розпізнав.
Та найбільшим досягненням Андрій Мазурак вважає, що зі своїм підрозділом зуміли і зупинити просування бойовиків вглиб країни, і зберегти життя своїх побратимів.
Когось осколки ще не витягнули, когось стан здоров'я погіршився, але всі повернулися живі.
І тепер до подій, які дарують добрий настрій. До популярного у соціальних мережах світового манекен-челенджу долучилися головний прикордонник України Віктор Назаренко, очільник Львівщини Олег Синютка і популярний виконавець Дзідзьо. Усі прикордонники та гості львівського загону на мить застигли, ніби зупинився час. Оскільки у перерві між нарадами та робочими зустрічами керівників відомств у гості до зелених беретів разом з музикантами і подарунками завітав співак Дзідзьо. Для такого флешмобу навіть знайшли прикордонного собаку Терро, який теж зумів застигнути на мить, поки знімала камера. Таким чином, кажуть, вирішили показати єдність та відкритість військових і влади до суспільства.
Don't be scared.
Незважаючи на погоду, завжди оптимізму та наснаги до життя і праці. Пам'ятайте наші кордони під надійним захистом. Ви дивилися програму про роботу зелених беретів. Побачимося вже наступного тижня.